Дніпропетровський історичний музей – один з найстаріших в Україні. За більш ніж 160 років його існування тут зібрали чималу колекцію унікальних експонатів – від кісток мамонтів до жбанів для пива. Загалом близько 270 тисяч виставкових предметів. Працівники закладу кажуть, кожен із них має власну родзинку.
Музейники не беруть все під подряд. Вони вибирають ті предмети, ті речі, ті документи, які є дійсно цікавими, які розкривають певну епоху. Неможливо відокремити один експонат від колекції 270 тисяч. Може, хтось зможе, але я впевнена, що це буде непрофесійно.
В історичному музеї 9 залів. Кожен має власну тематику та відповідні до неї виставкові предмети. Відвідувачів небагато, тож можна вдосталь насолодитися переглядом експонатів. Працівники історичного музею розповідають, найчастіше сюди приходять саме школярі.
Ось сьогодні у нас стояла черга автобусів, 8 автобусів. Це були організовані групи, шкільні групи. Ну, будемо говорити, все ж таки, якщо взяти і наші заходи, то більше аудиторія наша – це молодь і школяри.
Та цікавиться історією нашого краю і доросле покоління. Євген приїхав до Дніпропетровська з Запоріжжя, ділиться. Просто не міг не відвідати історичний музей. Кількість експонатів чоловіка вразила, каже, тут є на що подивитися.
Я люблю историю, увлекаюсь этим. Или раньше как бы увлекался, и сейчас мне интересно. Экспонаты посмотреть, предметы Запорожской сечи, как быт и культуру казаков. Все остальное. В Запорожье уже все видел, а в Днепропетровске еще как бы не доводилось.
Окрім постійних виставок, у музеї функціонують і тимчасові. Всі вони різноманітні, всього їх проходить близько сотні за рік. Тож працівники закладу кажуть, що цікаве для себе тут знайде кожен, та запрошують всіх прогулятися залами історичного музею. Вікторія Журавель, Іван Пономарьов. Новини 51-го.